Як ефективно спілкуватися з психологом? Як спілкуватись так, щоб робота ваша була максимально ефективною? Дивіться, одне важливе правило, яке майже гарантує вам добрі результати терапії, ну, звичайно, при умові, що ваш психолог, він професійний психолог чи психотерапевт. Між іншим, різницю між психологом і психотерапевтом, як її зрозуміти, чи є така різниця, в чому вона, дивіться в відео, окремо я записувала для цього каналу. Повертаючись до нашої теми, як ефективно працювати з психологом. Одне головне правило – максимально озвучувати психологу все те, що з вами відбувається. Наприклад, те, що у вас є деяке розчарування від роботи. Ви очікували один результат, а отримуєте щось інше. Або процес, ви очікували, що це буде якийсь такий от процес, а він інший. І вас це дратує, наприклад.
Будь-які ваші почуття, переживання, зауваження щодо сесій або внутрішній неспокій мають велике значення. Виказуйте їх своєму терапевту якомога пряміше.
Чому так відбувається? Тому що головний принцип роботи психотерапії – це не принцип впливу, коли психолог, знаєте, якийсь робить вам гіпноз і щось там в голові міняє. А це принцип взаємодії. Тобто, коли вас з психологом вибудовуються певні відносини, і в цих відносинах повторяється все те, всі ті патерни і сценарії, які у вас є в відносинах зовнішніх, в відносинах з іншими людьми, з грошима, з вашою професією, з Богом, з навколишнім світом. Це все відносини. І вони, всі ці відносини вибудовуються по якомусь певному сценарію. Це один сценарій для всіх ваших відносин. Ну, там може бути кілька патернів, да, таких основних. І все це буде повторюватися в ваших відносинах з психологом. І саме цей повтор є можливістю побачити цей паттерн і змінити його, тобто прожити це по-новому, дати вам інший досвід, якісно інший досвід, який формує іншу нейронну сітку і поступово міняє відносини ваші в реальному житті. Отака механіка, так працює терапія. Тому, коли ви кажете психологу про те, що з вами відбувається, що ви відчуваєте до психолога, до терапії, як цей у вас процес проходить, ви допомагаєте психологу, якщо він професійний, побачити краще ці ваші паттерни і разом з вами, знаєте, так от зі сторони на це подивитися, вийти з цього і сформувати всередині інший спосіб взаємодії, інший спосіб обходитися з цим в реальному житті. А це приводить до іншої якості відносин, інших результатів в житті, ну і таким чином відбуваються зміни.